В цьому випуску ми будемо оживляти цю легенду. Але є одне але. Антон закрив двері зсередини. <laughs> І її неможливо відкрити. Коротше, будемо зараз відкривати тачку, пробувати якось. Після того ми її будемо відмивати, як ззовні, так і всередині. І треба заправитись. А, ти хочеш так закинути, я поняв. Ну як можна було її закрити? Та тут так, так зроблено, мені здається, що вона туди і не залізе. Ти наробив, ти, ти ремонтуй. Антона колись було Жигулі, так він вміє то робити. Ні-ні-ні, ні, ти зараз виламаєш. Я це добре закрив, <laughs> коли я сидів. Ай, добре, давай думати логічно, що тут можна зробити?
A few minutes later.
Ти смієшся. Нам треба всередину залізти. Добре, що далі?
<laughs> Я думав, то твій план, а не мій.
Чекай, чекай.
О. Ура! Нарешті ми це зробили. Ану. Є, все, сімнадцять хвилин треба, щоб е, Антон розувся і ми, <laughs> і ми відкрили Запорожець. Як я вам казав, в цьому випуску ми будемо відновлювати якийсь плюс-мінус адекватний стан, відмивати тачку. Того ми тут накупили аж на дві тисячі гривень всяких штук. Я вам зараз покажу, що. Щіточки, різні тряпочки, поліроль, засіб для хімчистки салону, двірники, правда вони трохи не по розміру, ще один поліроль, засіб для хрому, ведешка, засіб для сидінь, масло, яке я думав, що треба, ну і найголовніше – ялинка, щоб гарно пахло. Ну що, мені насправді дуже страшно на ньому зараз кудись виїжджати, того що ми на ньому взагалі нікуди не їхали. От, е, гальм тут нормальних нема, взагалі руль отак от ходить, дивіться. А колеса ж не рухаються. <laughs> Повертаємо нормально, правда? Надіюсь, доїдемо. З Богом. Сідаємо. Бензини нема, того треба швидко їхати. В цьому Запорожці навіть нема нормальних дзеркал заднього виду. Одне поломане, іншого навіть нема. Того що на такій машині нема що дивитись назад. Треба дивитися тільки вперед. Заглохли. Нам до мийки доїхати. Як це ми маємо зробити, я не знаю. Ми ж не загальмуємо, як нам треба буде, ви ж розумієте.
А, а ну попробуй тормози. Ні, нормально. Як ми маємо доїхати?
Я не знаю.
Тормоза, тормоза, хай пройдуть.
Десь працює. Вона працює. Та ми не доїдемо. Я тобі вже кажу, що ми не доїдемо. Їдемо на другій передачі. Дзеркала нема.
Третю я не включу. Чи включу?
Не включиш.
Їдемо так. А ви можете собі дозволити на своїй машині отак їхати? І вам навіть ніхто не пікне. Дивись, як вона рулюється взагалі. Зараз дівчат будемо чіпляти.
Зараз на нас всі дивляться, всі!
Та це охеренно! А тепер ти собі уяви, як ми його зробимо. Що це буде? Всі будуть дивитись на нас, чекай, щоб ми зараз кудись не заїхали. Добрий день! Мені дев'яносто п'ятий пульс до повного.
Проїжджай!
А ви бачите? Бачите, бе ем ве лишив вдома, а тепер на такій їжджу. Бо ну, що бе ем ве, як є така машина, ні?
Ну, а це що не машина?
А ну, піднімайте.
Це машина.
Це го-го, це ще го-го яка машина. Там це і зараз поли... полиця. О, вже мотор кипить. <laughs> Блін, реально, глянь, мотор кипить. Ну, я би сюди від бе ем ве мотор поставив.
Ну, б'є за тобі тут. Ну, від, голь...
Треба...
від гольфів, кажуть, щось влазить.
Ну, було би файно. Я сьогодні шикую п'ять літрів лим. Ні, я вам кажу, я до вас приїду потім, коли ми цю машину так зробимо, що ви не впізнаєте. Ну, я вже в шоці, що ми сюди доїхали. Реве! Мустанг!
We click like thunder and lightning. You won't believe it. We click like thunder and lightning. You won't believe it. Rolling with the A-team, I can feel.
Перемили ми тачку. Насправді тут ще скільки бруду, мені здається, що ще можна відмивати. І дуже цікавий момент, коли терти, дивіться, білі пальці, таке враження, або фарба злізає, або її хтось малював перед тим, як продати. Дуже багато є ще всяких косяків по машині в плані рижиків і так далі. До цього не можна домахуватися, того що тачка дев'яносто першого року, але це ми будемо виправляти. Я взагалі планую перемалювати цю тачку в інший колір, того напишіть, будь ласка, в коментарі, в який колір ви вважаєте, треба перемалювати цю машину. Мені здається, що сюди треба або вертати її натуральний білий, або робити настільки яскраво, щоб цю тачку знали всі у Франківську і не тільки. По дисках дуже багато питань. Тут я б навіть не сказав, що багато рижиків, тут багато білих плям попри ці рижики, <laughs> скажімо так. Бо тут більше взагалі ржавчини цієї, і диски я планую замінити. Також у фарі, тут, щоб ви розуміли, навіть вода, я навіть не впевнений, чи вона світить, того потрібно буде замінити, ну і ви самі розумієте, враховуючи, що я БМВіст, а це М-ка, того тут треба міняти на е, ангельські очі. Також будемо шукати і замовляти. І в загальному по машині дуже багато планів, які я надіюсь, що в нас вийде зробити.
Ну, свого часу казав, що Мудрику інколи потрібно, можливо, менше індивідуально тренуватися.
Це от твоє? Йо-моє, він такий важкий.
There's no avoiding as we storm into the daylight. I'm aware we're so strong, we'll be victorious. There's no avoiding as we storm into the daylight. I'm aware we're so strong, we'll be victorious.
І так, в кожному випуску я вам також буду розказувати, скільки ми вже потратили на цей запорожець. Заправка двісті вісімдесят дев'ять гривень, миючі засоби в Епіцентрі тисяча шістсот двадцять чотири гривні і двісті п'ятдесят три гривні. Ну і також сама мийка п'ятдесят плюс п'ятдесят, того що довелось намилювати аж два рази. сто гривень. І того наразі ми потратили дві тисячі двісті шістдесят шість гривень. Мені цікаво, на якому випуску ми дійдемо до того, що ми перевалимо за ціну запорожця. А я думаю, це буде дуже скоро. Мені здається, тут салон не був такий чистий, навіть коли її купляли. І фінальний штрих для будь-якої нової машини – ялиночка. Оба.